33-я школа стала більш енергонезалежною. Восени 2023-го тут з'явилося альтернативне джерело живлення за рахунок сонячної енергії. Проєкт автономної школи реалізували в рамках програми благодійного фонду «Нова Юкрейн». Зараз потужність збільшили, що дозволить живити до 50% кабінетів закладу.
Ми збільшили потужність вдвічі, тобто зараз на школі встановлено 20 кВт потужності сонячних модулів і 40 кВт годин накопичувачів. Якщо на першій черзі ми автономізували і резервували потужність для забезпечення електроживлення тільки прихистку, то зараз ми заживили і інші кабінети, що дозволить не переривати учбовий процес попри блекаути, відключення світла і так далі, і таке інше.
Школі понад 30 років. Тут не енергоефективне освітлення. Якщо його замінити на сучасне, потужність встановленої сонячної генерації може покривати фактично всі класи. І над заміною скоро почнуть працювати. Допоможуть зробити заклад більш енергоефективним партнери з французької організації «Ектед».
А це передбачається заміна повністю елементів освітлення, які встановлені з моменту вводу в експлуатацію навчального закладу. Крім того, що застаріли, енергоємні, фактично вони і настільки ефективно освітлюють. Також в рамках даного проекту передбачається заміна всіх елементів опалення радіаторів, утеплення будівлі школи, що дасть можливість економити теплову енергію. Фактично, і крім того, системний підхід в роботи «Актеду» в відновленні саме цієї школи. Також передбачається проведення капітального ремонту харчоблоку з заміною обладнання, капітальний ремонт частини санвузлів, обладнання санвузла для маломобільної групи населення, обладнання кімнати гігієни для дівчат.
Волонтер Ілля Деречин вже в процесі пошуку донорів для продовження встановлення сонячних панелей і допомоги чернігівським закладам мати альтернативні джерела живлення. У його переліку 16 шкіл.
Ми зібрали всі вихідні дані для проєктування і вибрали школи, які будуть наступні в черзі на будівництво. І зараз моя задача як волонтера – пошук фінансів під це. Я сподіваюся на допомогу багатьох своїх партнерів із Німеччини, фонду Nova Ukraine, перш за все, бо у нас вже є успішний досвід співробітництва.
Управління освіти працює з партнерами і фондами для автономізації закладів енергоефективної модернізації і забезпечення автономними джерелами живлення.
Також встановлені сонячні панелі на 19-й школі. В цьому році планується після відновлення покрівлі в рамках Великого відновлення 13-ї школи, встановлення сонячних панелей за підтримки фонду «Східна Європа». На сьогодні відбуваються роботи по встановленню панелей фондом «Фортечний» в 22-му навчальному закладі. І також в рамках співпраці з даним фондом є попередні домовленості встановлення панелей ще в чотирьох навчальних закладах. Це два садочки, дві школи.
У вересні минулого року завдяки Energy for Ukraine автономнішою стала і третя школа.